До нас дуже багато приїздили внутрішньо переміщені особи, вони бігли в чому були, в тапках, в халатах. І я розкажу одну таку історію. Приїхала сім'я, чоловік і жінка, і в них було троє діточок. І така сім'я, мама Наташа, папа Артур, а хлопчик був один Дамір, таке ім'я, Дамір, Артур і дівчинка Тетянка. Діти боялися всього, якийсь вибух або якийсь шорох. Маленький взагалі дуже кричав. І перше час іде, квітень, травень, таке сонечко, так тепленько на вулиці. І бачу, що вони ж дивляться на тих діточок, які катаються на самокатах, на велосипедах. І їм теж хочеться, але батьки всього ж не можуть купити, хоча вони приїхали і такою реччю столкнулися, звичайні прищепки, що білизну цепляти. Звичайно, товкушка у них не було. Це ж не можна все купити, придбати. І ось ми, як депутати, поспілкувалися, знайшли, привезли і надали цим діткам ці самокати. І ми зробили таку невеличку виставу. Маму я попередила там ще її сестру, там жіночку, що ви виходите на вулицю і нічого тільки дітям не кажіть. Діти виходять, і тут я стою з цими самокатами. Ви би бачили оченятка цих дітей. Боже, у них дар речі відняв. Вони завмерли, стали і не знають, куди йти, або вперед і назад. І ми подарували цим самокати. Потім проходить час, вони мене гукають. У нас же тут побудований такий майданчик для скейтбордістів. І гукають: Адольфівна, йдемте, йдемте. А цей маленький хлопчик Дамірчик, він взагалі думав, що мене звати Адольфівна. І він отак вийде на вулицю і кричить: Адольфівна, привіт! І оце, я же вмію. І ми підемо на той майданчик, і вони мені там показують всякі кветки, макетки, там перевертення. І от це дійсно от таким маленьким таким емоційним вибухом, що дитина відволікається від цього часу, від цього страшної такої от ситуації, а дитина щаслива. Вона радіє, у неї очі наповнені щастям. Оце саме головне.